Справжня Європа без Шенгену. Це якщо коротко про Ужгород.
Тут можна сфотографуватися біля будь-якого будинку, а потім розповідати, що ви побували в Будапешті або, наприклад, у Кракові.
Тут, за Карпатами, є своя статуя свободи.
Ви тільки подивіться, яка вона манюня.
Після прогулянки старовинним замком можна випити найсмачнішу, як стверджують самі мешканці, каву в Україні.
Mm. Боже, яка краса.
А на додачу тістечка від кондитера, за яким просто плаче Париж.
Я би залишилась тут жити.
Вино тут краще за французьке, а замість традиційного борщу кожна господиня готує наваристий, гострий м'ясний суп.
Дивіться, якого смачного бограча я наварила. Ну, ми.
В Ужгороді ви легко зможете заглянути у сусідню Словаччину, а в місцевих ресторанах вивчити пару слів угорською.
Гомбовці. От крем з лики.
І тільки тут ви самі захочете заплатити за те, аби вас варили у величезному чані.
Тепленька.
Дивіться вже від завтра мій щоденник місто Ужгород і готуйтеся у подорож, бо сюди ви точно захочете приїхати.